Здається, нам така знайома ця історія, коли Ісус приходить до свого рідного міста Назарету, Він там виріс, там був вихований, напевно, мав багато друзів, знайомих, з якими в дитячому віці вони, напевно, гралися, проводили разом час. І ми знаємо, що Ісуса не приймають у Назареті, в цій синагозі, де Він навчає їх. І для нас відома така причина, чому Ісуса не приймають, тому що вони Його знають. Бо вони знають Його, бо вони знають Його батьків, вони знають, ким Він є. І я над цим роздумував сьогодні, що це за причина, що вони знають Ісуса, тому вони Його не приймають. Ну, якось це дуже нелогічно, бо якби вони Його знали, то вони навпаки хотіли би Його прийняти. Якби вони знали, ким Він є, хто Він є насправді, то вони би хотіли навпаки, щоб Він залишився в їхньому місті, щоб Він їх навчав, щоб Він проводив з ними час. Так як ми чули вчора в Євангелії про жінку-самарянку, коли вона порозмовляла з Ісусом, зустрілася з Ним віч-навіч, пішла, розповіла іншим, і потім вони всі виходили до Нього, щоб Його почути. Він залишився там на 2 дні, Він їх навчав, зцілював, вони хотіли, щоб Він там був. А назаретяни не захотіли, щоб Він там був. Вони взагалі, чуємо в кінці Євангелія, не просто не хотіли, щоб Він там був, але стільки гніву мали, агресії, що взагалі хочуть його скинути з гори, хочуть його вбити, його мешканці його міста. Тобто причина, чому вони не приймають Ісуса, що вони Його не знають. Вони Його не знають. Вони думають, що вони Його знають, думають, що вони все про Нього знають. Так насправді вони нічого про Ісуса не знають. І коли людина не знає Ісуса, вона хоче Його викинути із свого життя, хоче Його чим подалі відправити, Його із усім Його навчанням, із Євангелієм, із усіма моральними приписами, законами, заповідями. Краще, щоб це все було десь там подалі.
І от в цьому Євангелії Ісус, чому ця агресія така взялася? Так цікаво, в один момент вони сповнилися гнівом і відразу його вивели із синагоги, так як якогось розбійника, так якби, не знаю, він в них щось вкрав або щось їм там наробив поганого в синагозі. Що він такого їм сказав? Він навів два приклади. Один із прикладів ми чули сьогодні в першому читанні, що пророк Єлисей був посланий до Наамана Сирійця. І другий приклад про жінку-вдову в Сарепті Сидонській, коли був голод. І перша, і друга людина – це були не євреї. Тобто Ісус їм показує, назаретянам, євреям, юдеям, які вірили в єдиного Бога, показує їм, що Бог дає пророка до невіруючих людей, що Він посилає свого слугу до невіруючих людей, тому що ці ніби віруючі, такі псевдовіруючі люди, які би мали вірити дійсно в єдиного Бога, Творця неба і землі, вони були на нього закриті, не хотіли його прийняти, хочуть його взагалі викинути. Ісус, показуючи їм цими двома прикладами, говорить їм, що вони як ті язичники. І Він прийшов до них як пророк, прийшов до них проголошувати їм добру новину про спасіння, про навернення, про те, що Він Месія, що Він Бог. А вони, як ті язичники, вони не хочуть Його прийняти, бо вони Його не знають. Назаретяни мали свої очікування. Вони чекали Месію. Кожен єврей чекав Месію, деякі й дотепер ще чекають, коли він прийде. Але на той час вони всі чекали Месію. І вони очікували, напевно, собі плани набудували, який цей Месія має бути. Бо Христос приходить до них, каже їм: сьогодні це слово сповнилося в ухах ваших. Тобто Він прямо говорить про себе, що Він Месія, а вони хочуть його викинути із храму, і з міста, і вбити. Тобто їхні очікування не зійшлися з реальністю, яким є Бог.
І так буває і в нас, що ми очікуємо, що Бог такий має бути, що Бог це має зробити, що Бог так має подіяти. Апостоли кажуть до Ісуса: нехай блискавка зійде і там тих поганих людей повбиває. Може, й сьогодні багато християн теж так думають, що щоби блискавка того Путіна вже вбила, або ще когось там, його всіх тих, які з ним там співпрацюють, або цілу країну. Це дуже подібне до назаретян, які не знають Ісуса. Коли ми пізнаємо Ісуса, то ми стаємо подібними до Нього. Тоді Євангеліє стає нашою інструкцією для життя. Через те, що назаретяни мали свої очікування, вони самі втратили. Вони дуже багато втратили. Подивіться, Ісус прийшов, щоб їх навчати, щоб бути з ними, щоб їх любити, щоб їх зцілювати, їхніх хворих теж, напевно, багато чудес Він би хотів теж там зробити, допомогти людям, послужити, але Він нічого майже там не зміг зробити, бо вони не захотіли. Хто втратив? Вони втратили. От так буває з нами, з кожною людиною, яка викидає Бога із свого життя, що людина сама втрачає, людина сама стає пустою. Бог хоче прийти і обдарувати. Він не тільки вимагає від нас, що це треба дотримувати, так треба жити, але Він хоче обдарувати нас своєю любов'ю. Які твої очікування, які наші очікування щодо Бога? Учні, які йшли до Емаусу, вони теж казали, а ми сподівалися, що цей Месія, що Він визволить Ізраїль, що Він нас нарешті з нашої римської окупації звільнить. Які очікування ти маєш в цей час, в цьому періоді свого життя? Якого Бога собі ти вималював, я теж вималювали собі і представляємо, що Він таким має бути. Нехай Дух Святий знищить ці всі наші очікування і дозволить Богові діяти так, як Він цього хоче. Амінь.